Добрий всім недільний раночок. Мої фенікси кажуть добрий ранок. Чудовий недільний раночок. шоста тридцять ранку, у нас мінус два і сонце. Аж хочеться дихати. Ми вирішили в цьому році поставити велику теплицю з полікарбонату. Але ми ставимо не як більшість людей просто в землю. А в мене чоловік маньяк, от він вирив траншею, поставив плоский шифер, підмурує це все ззовні. І так само позакриває знизу той шифер пінопластом, щоб все було дуже тепло. Ходнічок прийшов. Добрий ранок, ходнік. Ага, він зробить свій ранішній. От. На ранню зелень, на ранні огірочки. Надіємося, ми все встигнемо, все зробимо. Вдалині поставили басейн для качок, качки плавають. Я з усіма скаже ля-ля-ля. Моя квіточка одненька знесла яйко. У нас якраз сьогодні буде закладка інкубації. Моє сонечко, молодчинка, моя дівчинка хороша. Щось не може сфокусуватися. О, красуня моя. <laughs> Війна одвічна. О, так, так, трісни лапою ходніка.